Дійсно, ця війна відкрила часи великих можливостей для корупції та для нашого героя, прокурора-бандита Харлова Олександра, який на початку кар'єри організував у 2013 році пограбування елітного ювелірного бутіка, а держава Україна виплатила 4 мільйони доларів потерпілим. Погрожував ювеліру вбивством дитини, яка змушена була гратися на дитячому майданчику у бронежилеті, сприяв розвалу багатьох кримінальних справ та рейдерив закордонних і українських інвесторів, а також підприємців. Ви запитаєте, чи досі він на волі? Звичайно, і навіть підвищився і став заступником голови Одеської ОВА Олега Кіпера в Одеській обласній державній військовій адміністрації. Тож не будемо забирати ваш час та увагу на старі справи. Google вам допоможе краще за нас, але залишимо декілька цікавих посилань у описі. Ми вам детально розповімо про діючу піраміду Харлова IONITY та його старого друга однокурсника Пальшина, завдяки якому ми і виявили перевертня. Та спершу по порядку, що це за компанія така і чому саме їй стільки уваги. IONITY – компанія, що за інформацією з власного вебсайту є найбільшим проектом в частині розміщення і управління мережею зарядних станцій для електромобілів в Україні. На своїх ресурсах компанія виключно у світлих фарбах демонструє активну діяльність та заманює нових інвесторів, підтримати формування єдиних стандартів, надання якісних послуг із заряджання електромобілів, ну і, звісно, заробити якомога більше грошей. Та наскільки прозоро все насправді? IONITY досить детально описує і модель залучення коштів та отримання прибутку, що полягає у наступному. Спершу інвестор долучається до проєкту та на договірній основі перераховує кошти для участі у проєкті, або є власник зарядної станції, який долучається до проєкту шляхом інвестування вже існуючого устаткування. Опісля щомісячно інвестору виплачується фіксована ставка прибутку в розмірі 18% річних. І знову оду вихваляння. IONITY надає партнерам повну компенсацію за спожиту електроенергію та виплату фіксованої нагороди на нашу адресу за кожен спожитий кіловат електроенергії. Схоже на рекламу, чи не правда? Але ні, поговоримо про темний бік медалі, той самий підступ, що очікуватиме на кожного інвестора. Розпочнемо з юридичних аспектів. Товариство IONITY здійснює діяльність із інвестування стороннього капіталу з нарахуванням та виплат на користь інвесторів ставки прибутку в розмірі 18% річних, яка є фінансовою послугою та підлягає отриманню відповідної ліцензії. Але, як розумієте, такої у компанії, звісно, немає, що вже повинно викликати неабиякі сумніви, хоча б у податківців, яким, вочевидь, абсолютно байдуже. Цікавим є те, яким чином IONITY виплачує дивіденди акціонерам та інвесторам, адже сама компанія з невідомих причин за весь час функціонування не задекларувала ані копійки прибутку, в тому числі і вже згадані дивіденди. Тобто кошти інвесторам передаються виключно у готівковій формі і байдуже на закони та вимоги, що вони висувають. Як бачимо, IONITY полюбляє маніпулювати та не лише із податками. Власником ТОВ є деякий Юрій Пальшин, адвокат, власник та бенефіціар десятка інших компаній Ну і, звісно, непоганий схемщик. Адже як по-іншому описати людину, завдяки махінаціям якої держава вже недоотримала понад 33 мільйони, та людину, що продовжує обдирати до нитки колишніх партнерів, а тепер конкурентів, супроводжуючи усе тотальною корупцією, договорняками та підкупом. До речі, сама назва IONITY була оригінально поцуплена у однієї з європейських компаній, що також спеціалізується на зарядних станціях. Вочевидь, обраним саме це слово було не просто так. Користувач електромобіля, використовуючи застосунок EcoFactor, сплачує грошові кошти через еквайринг Транзо. Це фінансова установа, платіжна система для прийняття онлайн-сплат платіжними картками. Опісля гроші мають надходити на рахунок EcoFactor та відповідно направлятись в якості дяки за користування послугами ТОВ IONITY. Але фактично абсолютно кожна копієчка змінює свій курс та відправляється в бік кишені Пальшина. Саме тому пан Юрій лише на власному рахунку має десяток підприємств-прокладок, які і забезпечують безперебійний поток та перекид коштів. І знову питання до податківців. Де ж обіцяний посилений контроль за бізнес-структурами? Чи, можливо, Пальшин належить до категорії обраних? Крім того, компенсація вартості поставленої електроенергії власникам електрокарів IONITY документально не відноситься до його господарської діяльності. В принципі, не лише юридично, але й фактично. Тому саме ТОВ безпідставно віднесено до складу податкового кредиту. Ось вам і шлях, що демонструє, як вже на півдорозі обкрасти державу на понад 16 мільйонів гривень. Та і це не кінець. Отриманий же податковий кредит ПДВ використовується для відмивання коштів шляхом надання документів на послуги з ремонту електричного обладнання іншим компаніям та конвертацією за 15% у готівку. А тепер трохи математики. Згідно веб-ресурсів IONITY, власникам електромобілів було передано понад 16 мільйонів кіловат за годину із спеціальною вартістю у 12 гривень. Множимо та отримуємо понад 201 отриманих Пальшиним та підконтрольними підприємствами мільйон. В подальшому ж усі кошти було спокійно конвертовано в готівку та перераховано на платіжну картку фізичної особи Пальшина Юрія. При цьому держава та громадські інтереси, як завжди, залишились в аутсайдерах. Особливо цинічним є те, що вказані схеми реалізуються в умовах воєнного стану, коли держава і так потерпає від падіння економіки та особливо потребує надходжень для посилення обороноздатності та забезпечення воїнів ЗСУ. Проте завдяки таким доброчесним підприємцям, як Пальшин із його товариством IONITY та десятком інших підприємств-прокладок, ми ще довго перебуватимемо в стані кризі. Ми вже звернулись до компетентних органів, у тому числі правоохоронців, та навіть слідчих суддів, аби якнайшвидше розпочати кримінальне провадження та зупинити діяльність горе-бізнесмена Пальшина, який вже встиг вкрасти понад 33 мільйони у держави. Чекаємо на перші реакції та очікуємо на позитивні для держави результати. За стільки років правозахисної діяльності ми врешті навчились впливати на посадовців. Та хочемо все ж розповісти про історію утворення IONITY та рівень брехні її засновника Пальшина. Приватне підприємство «Автоентерпрайз» – найбільш відомий в Україні виробник зарядних станцій для заряджання електромобілів. Відтак на рахунку такого наймасштабніша в країні мережа комерційних зарядних станцій. У далекому 2017-му «Автоентерпрайз» укладає договір із адвокатським об'єднанням, який Юрій Пальшин. Після вказаного за дивним збігом обставин під шумок Пальшин і утворив товариство «IONITY», що у подальшому заволодіє не одним державним мільйоном. «IONITY» та «Автоентерпрайз» тісно взаємодіяли між собою, стали ліпшими бізнес-партнерами, отримуючи послуги один одного взамін. Та через те, що «Автоентерпрайз» територіально розташовувалась у місті Харкові, хоча мережа комерційних зарядних станцій і охоплювала всю Україну, Пальшин запропонував керівництву підприємства видати на його ім'я довіреність для підписання в інтересах та від імені першого документів. Як ви могли зрозуміти, вказане й було зроблено. Проте недовго музика грала, та зовсім скоро Пальшин заспівав про те, що борги платять боягузи, та припинив сплачувати за отримані від «Автоентерпрайз» станції. І тут розпочались справжні гойдалки, заяви від псевдоклієнтів, купа позовів, вигадані штрафи та родзинка, тотальні підстави від Пальшина. Але той мав довіреність від «Автоентерпрайз» та робив будь-що заманеться. Вказане й стало початком кінця, а точніше безкінечних судових тяганин, які наочно показали всю підкупність та продажність сьогочасної системи правосуддя. Зокрема, слідчі лише затягували розслідування, а у день початку повномасштабного вторгнення і зовсім закрили провадження. Ось вам і героїзм правоохоронців, які навіть після експертиз та наявності усіх доказів, що свідчать про винуватість Пальшина, змогли продатись за солодку винагороду. Та Пальшин пішов далі та все ж зміг вибити від «Автоентерпрайз» штрафні санкції за підробленими договорами. А все завдяки черговій продажності цього разу суддів апеляційного суду. У боротьбі всі методи ладні. Дійшла справа і до Верховного суду, де спершу здавалось, правда та справедливість вже видніються на горизонті, та і тут підкупність показала своє обличчя. До слова, справу розглядала колегія суддів із колишнього курсанта Міністерства оборони СРСР, колишнього юриста бізнес-структур Петра Порошенка та інших тепер сумнівних осіб. Що ж, розумієте, звідки ноги у правосуддя ростуть? Тому не дивно, що ва-банк рішення Пальшина виправдалось та рішення було ухвалено на його рахунок. Гаранти правосуддя, кажете? До речі, цікавим фактом є те, що адвокатом товариства «IONITY» є громадянка РФ. Власне, це і пояснює унікальну схильність «IONITY» до перекручування фактів, відвертої брехні, яка спростовується матеріалами справ, та жаги до виправдання злочинних дій. Проте не пояснює судових рішень, які суди приймали у цих справах та рішал. Чи можливе подібне без допомоги когось на кшталт Харлова Олександра та його посіпак корупціонерів суддів і правоохоронців? Приєднуйтесь і ви до руху ГЕО НОН-СТОП, надамо юридичну, медійну і інформаційну підтримку і експертизу щодо комплексної боротьби з внутрішнім ворогом, корупцією і впливом проросійського елементу. Слідкуйте за нами в соцмережах, підписуйтесь на наш телеграм-канал та щодня дізнавайтесь про нові соковиті події, що відбуваються в Україні.